Як зібрати команду? А чи цікава ігрова механіка, яку я придумав? А як взагалі почати свій шлях у геймдеві? На ці та інші питання є універсальна відповідь, яку ми радимо всім – ігровий джем.
Геймджем – хакатон для відеоігор, рідше настільних, збір розробників ігор для розроблення однієї чи кількох ігор.
Все зрозуміло? Ні? Ну тоді давайте розкажемо коротко. Фактично, геймджем – це щось на кшталт відкритого мікрофону серед стендап-коміків. Тобто для нас, розробників, це можливість отримати відгук стосовно гри, неоціненний досвід та знайти цікаві знайомства. А найголовніше, на виході у вас вже буде прототип гри, який можна доопрацювати. Саме так, до речі, і зародилось багато цікавих проєктів, як от Superhot, Inscryption, Hollow Knight, українська Farlanders та інші. А якщо ви хочете почути більше про історію створення цих ігор, то напишіть нам в коменти. Розробка ігор для геймджему має дві особливості. По-перше, гру треба зробити за короткий час, наприклад, тиждень. По-друге, ігри здебільшого об'єднані одною темою. То як виглядає весь процес і що потрібно знати для джему? Давайте розбиратись. Для початку радимо вам зрозуміти, чи є у вас друзі. Ха-ха. Окей, мова про команду. Звісно, ви можете крикнути «Я все вмію сам» і показати, який ви крутий розробник універсал, але це, авжеж, складніший шлях. До того ж, робити це з командою веселіше. То де ж знайти тіму? Все просто, тематичні форуми, сторінка самого джему, або ж є більш швидкий і зручний варіант – наш сервер у Дискорді, де є канал «Співпраця», створений спеціально для того. Уявімо, у вас вже є команда, або ж ви вирішили бути крутим соло-розробником, який все вміє. Що далі? А далі обираємо джем, якщо ви цього ще не зробили, наприклад, на тому ж itch точка io, та сидимо і чекаємо анонс теми джему. Розуміння теми та брейнштормінг ідей часто найважчий етап для учасників. Треба переварити у собі цю тему, бо це, як правило, не «зроби мені ер пе ге про орків і зомбі з бластерами», а щось дуже абстрактне. Ну а далі обміркувати різні механіки і зрозуміти, як це все взагалі поєднати. Візьмемо для прикладу тему Roots з останнього Global Game Jam, одного з найвідоміших джемів у світі. І тут вже самі якось думайте, як розуміти цю тему, бо Roots не лише коріння, а ще й root права, або ж можна розуміти це як джерело чогось. Дехто взагалі розумів тему як математичний корінь, але креативність на цьому не зупиняється. Зазвичай ідея та механіки трансформуються під час вже самої розробки, а через обмеження часу, на жаль, доводиться часто ділити на два кількість механік у грі. Тому, щоб встигнути створити завершену гру, можна всі механіки та ідеї розділити на чотири категорії.
Must have – це важливі основні механіки, на чому все тримається. Should have – це елементи, які повинні бути, але не є ядром гри. Could have – було б круто додати, але якщо на це буде час, без них можна обійтися або реалізувати вже після джему. Та won't have – це цікаві ідеї, але швидше за все не буде часу, щоб додати їх взагалі. Чим більше механік, тим більше треба їх тестувати та фіксити, тому старайтеся не перебільшувати. Також не бійтеся експериментувати, бо саме для цього джем і створений, це подія, під час якої реалізуються найбільш дивакуваті ідеї розробників. Припустимо, ви вже вирішили робити гру про ентів. Що далі? Робіть! Але так, усвідомлюйте, що для оцінки вашої гри судді не будуть дуже довго в неї грати. Та й на довгу гру краще не витрачати час, а сконцентрувати зусилля на тому, щоб відшліфувати основні механіки, візуал тощо. Орієнтуватись варто на десять-п'ятнадцять хвилин геймплею. Не намагайтесь зробити новий Skyrim. Для більш чіткого усвідомлення часу можете користуватися простою формулою. Якщо вам, щоб пройти рівень, знадобилося п'ять хвилин, то гравцеві, вірогідно, знадобиться у два-три рази більше. Окей, в нас вже є гра, яка має якісь механіки, в яку можна пограти. Тепер згадуємо, що у вас є безробітний друг саунд-дизайнер, і говоримо йому: робіть! Якщо ж у вас немає такого друга, а ви цього робити не вмієте, то як альтернативу можете використати ресурс OpenGameArt, на якому, до речі, є не лише звуки і музика, але й безліч спрайтів, текстур, три де-моделей тощо. Або ж спробувати інші ресурси, ліцензії яких дозволяють використовувати їх контент. І звісно, додаємо туторіал. Насправді це дуже важливо, особливо якщо у вас є нетипові механіки. Бажано зробити інтерактивний туторіал, але оскільки часу небагато, то можна просто додати окреме вікно з поясненнями та візуалізаціями, короткий опис керування, основні взаємодії та мета гри. Сторінку на ітч точка ай о теж варто брати до уваги, додати графічні елементи на кшталт лого або банеру, відформатувати текст тощо. Це дозволить привернути увагу гравця і мотивуватиме пограти у вашу гру. На ітч тисячі ігор, тому треба чимось виділятися. Також на деяких джемах бажано додати веб-версію гри, але якщо ви змогли подолати весь цей шлях до цього моменту, то проблема у вас з цим теж не повинна виникнути. Ну, все. Ви втомились, ви все зробили, ви завантажили гру. Вітаю! Що далі? Далі чекаємо ікс днів, поки у всі ігри пограють, поки всі ігри оцінять. А якщо ви хочете більше реакцій на опубліковану гру, то оцінюйте ігри інших. Таким чином ви можете спрямувати відвідувачів їх сторінок на свою. Схрещуємо пальці і сподіваємось на перше місце, за яке ви отримаєте крутий ноутбук. Або чашку. Окей, помріяли? Тепер, щоб ви не витрачали час на пошук потрібного вам джему, є чудова новина. Ми запускаємо власний геймджем. Він відбудеться одинадцятого тринадцятого серпня. Ми пограємо у кожну гру на нашому Discord-сервері, а підбірку найкращих ви зможете побачити тут на каналі.
Деталі ви зможете знайти на сторінці джему. Там ми залишили корисні посилання, які допоможуть вам підготуватися і, звісно ж, приєднатись до джему. Не забудьте приєднатись до нашого Діскорду, там ви зможете отримати відгук на ваші ігри, знайти однодумців, взяти участь у різних подіях, отримати допомогу чи знайти людей в команду. Також можете глянути на огляди ігор, які ми робили під час джі джі джей ю ей. Там можна не тільки почерпнути ідеї, а й багато корисних порад. Не забувайте про реакції під відео, підписку та дзвіночок. Напишіть власні поради для успішного проходження джему у коментарях. Скоро зустрінемось і пам'ятайте, разом варити ігри веселіше.